Будь ласка, давай пригадаємо із тобою разом склад числа десять. десять – це п'ять і п'ять. десять – це три і вісім. Чи ні? Ні, звичайно, сім. десять – це один і, і дев'ять. десять – це сім і три. десять – це вісім і два. Молодці. десять – це шість і чотири. десять – це два і вісім. десять – це чотири та шість. десять – це дев'ять і один. Молодці. Наступне завдання. Склад числа дев'ять. дев'ять – це п'ять і чотири. три і, молодці, шість. два та скільки? два та сім. один та дев'ять. Чи ні? Звичайно, один та вісім. Молодці, ви дуже уважні. дев'ять – це чотири та п'ять. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це вісім і один. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, давайте порахуємо усно. Виправте помилки. два дорівнює два. Правильно чи ні? Правильно. п'ять менше, ніж шість. Правильна рівність? Так, нерівність правильна. Наступне. шість менше, ніж п'ять. Ні, неправильно. А чому? Тому що п'ять менше, ніж шість. Наступне. вісім більше, ніж шість. Правильно. три більше, ніж три. Неправильно. А чому ж неправильно? Тому що три дорівнює трьом. чотири дорівнює п'яти. Неправильно. Тому що чотири менше, ніж п'ять. Будь ласка, розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра два. Один рядочок. Будь ласка, давай з тобою виміряємо довжини відрізків за допомогою моделі сантиметра та запишемо результати. Розглядаємо перший відрізок синього кольору, його довжина два сантиметри. Пишемо два сантиметри см.
Так, довжина зеленого відрізка. Довжина зеленого відрізка в нас буде дев'ять сантиметрів. Так, добре. А довжина рожевого? Довжина рожевого сім сантиметрів. Давай ще раз пригадаємо, що таке відрізок. Правильно. Відрізок – це пряма, яка має початок та має кінець. Чим відрізняється відрізок від променя? У відрізка є початок та є кінець, а у променя є початок, але кінця немає. Пригадай, яким чином ми вимірюємо відрізки? Правильно, потрібно поставити лінійку таким чином, щоб початок відрізку був там, де на лінійці позначена цифра нуль. А закінчення відрізка так позначаємо, тобто тією циферкою, яка буде показана в сантиметрах. Будь ласка, давай дослідимо лінійку. Розгляньте, як вимірювати довжину відрізка. Виміряй довжину якогось предмета з твого рюкзака. Розглядаємо. Якщо ми прикладаємо лінієчку від нуля на початочку, так? І дивимось, де закінчується позначкою, якою позначкою на нашій лінійці закінчується. Підкажи мені, скільки сантиметрів у цьому відрізку? Правильно, в цьому відрізку сім сантиметрів. Розглянь, як учениця приклала лінійку до відрізка. Та скажи, в чому вона помилилася. Так, правильно. Дівчинка приклала лінійку таким чином, що в неї виявилося, що початок відрізка був з одинички, а цього бути не може, має бути із, правильно, із нулика. Тобто, якщо порахувати від нуля до кінця цього відрізка, то буде вісім сантиметрів. Давай перевіримо, чи правильно учень визначив довжини відрізків. Розглядаємо. Довжина першого відрізка вісім сантиметрів. Правильно визначено? Правильно. А довжина другого три сантиметри. Чи можемо ми сказати, наскільки відрізок вісім сантиметрів довший, ніж відрізок три сантиметри? Абсолютно правильно, на п'ять сантиметрів. вісім мінус три сантиметри, так буде п'ять сантиметрів. Наступне. Спробуй виміряти довжини відрізків за допомогою лінійки. Поглянь.
Перший відрізок, його довжина шість сантиметрів. Другий відрізок, його довжина три сантиметри. Зелений відрізок, його довжина яка? шість сантиметрів. А помаранчевого кольору чотири сантиметри. Молодці, ви впоралися. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую за вашу увагу, ви гарненько попрацювали. До наступного уроку.